Конгрес важливий, це майданчик для всіх гілок влади і органів місцевого самоврядування, і західних партнерів, де ми можемо сказати свою думку і почути думку наших західних партнерів і, відповідно, представників влади. Ключові пріоритети – це допомога Збройним силам України, а також медицина, освіта, дошкільна освіта, соціальний захист. Це ті пріоритети, які ми ставимо, і за 24 рік ми їх виконали. Наступний рік це саме, знову ж таки, допомога Збройним силам України, знову ж таки, медицина, освіта – це нагальні питання, які потребують і фінансової підтримки для даних підприємств. Відповідно, вся та робота, яка робилася у 2024 році, вона буде продовжуватись у 2025 році.
Конгрес набирає все більше і більше важливості для безпосередньої прямої комунікації між територіальними громадами, обласними, районними військовими адміністраціями та командою президента.
Тут є саме взаємодія із центральною владою, і з президентом. Можна задати ті всі питання, отримати певні відповіді. І що стосується також планування на 25 рік.
Я дуже вдячний керівництву держави, що навіть в умовах військового стану вони спроможні і проводять такі заходи. Це надзвичайно актуальний і потрібний захід.
Тут завжди можна почути актуальні наболілі питання і поставити їх напряму до центральних органів влади, особисто президентові.
Конгрес є дійсно дієвим таким інструментом, який об'єднує органи місцевого самоврядування, також влади різних рівнів, допомагає у вирішенні певних наболілих тих питань.
Враження від конгресу надзвичайно хороші, тому що вважаю, що це проект, який був започаткований президентом України, є одним із таких успішних кейсів для прямої комунікації.
Це є така синергія між державною владою і представниками органів місцевого самоврядування, тому що це саме той майданчик, який якби підсилює цю спільну роботу.
Як на мене, це дуже важливий орган, тому що можна поспілкуватися напряму з керівництвом держави, задати їм питання і отримати чіткі відповіді.
Конгрес – це чудова платформа для обміну досвідом, для того, щоб поставити важливі питання для місцевого самоврядування і почути державну політику.
Обмінялися тими завданнями, можливостями, які були виконані протягом 2024 року, а також отримали від керівництва держави чіткі завдання, що нас чекає у 2025 році.
Це перш за все спілкування між нами, гілками влади, і він зближує просто, що ми можемо задати запитання один одному і зразу почути відповіді.
Конгрес дійсно важливий в тому, що ти можеш бути почутим і твої питання вирішуються.